Просто неба опинилась мати з чотирма дітьми на Житомирщині. Їхній будинок згорів вщент, тож жити родині просто ніде. Так і ночували б на вулиці, якби не сусіди, які прихистили дітей і допомагають родині продуктами. Тим часом місцеві чиновники кажуть, що можуть виділити лише 5 тисяч гривень.
Четверо дітей та їхня мати мають лише те, що уціліло після пожежі, а це одяг, у якому були, коли горіла їхня хата.
Дивани, холодильники, це що тут стояло, холодильник новий, морозилка нова, хлібопічок, ну що тут все стояло в веранді, таке все погоріло, два котла згоріло.
Винести нічого не встигли, бо пожежу помітили, коли усередині уже палало.
Сиділи в хаті, вечеряли. Дитина мені менша прибігла, Богданчик, каже, мама, одежа горить. Я вибігла, відкриваю тут двері, у нас були двері, я відкриваю, і воно вже палає отсюда.
Пожежники, за словами жінки, приїхали тільки через 25 хвилин після виклику. Від хати залишилися хіба що стіни. Чотирьох малих дітей прихистили сусіди.
Ну, а де ж мені їх діть? Вони такі, я нею люблю, вона мені як дочка, немає неї, ні мами, нема, ну нікого, ні бабушки, немає ніде нікого, куди мені було їх діть?
Та сусіди теж багатодітні, тож тепер у їхній хаті ночують 16 людей. Місця усім ледь вистачає.
Ну, матрас, надувний матрас, просто постелили надувний матрас.
Скільки ще погорільцям користуватися сусідським милосердям і тулитись у їхній хаті, місцеві чиновники сказати не можуть. У міській раді запевняють, вільного житла не мають. Усе, чим можуть допомогти, виділити з резервного фонду 5 тисяч гривень та дати деякі будматеріали.
Попросив підприємців. Ці гроші, 5 тисяч, їм буде з того резервного фонду, там дуже його небагато, їм буде надано. Далі, наскільки в мене є інформація, домовлено, знову ж таки через адміністрацію, з лісгоспом, і буде виділено деревина, будуть виділені дошки.
Поки що з бюджету на п'ятьох погорільців виділили 200 гривень, тож мати з чотирма дітьми живуть фактично коштом сусідів, але цього вистачає хіба що на їжу.
Всі люди, що можуть, тим допомагають. Ну, звісно, лучше б, щоб грошима всі допомагали, але і продукти треба.
Нині найбільше, про що мріє багатодітна мати, до початку морозів відремонтувати літню кухню, щоби хоч там перезимувати. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, ТСН 1+,1.